Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні в формі, бо треба проводити заняття. Е, ну, не суть. Е, я зараз про що? Про то, який е, піднявся срач, е, вибачте за слово, е, по поводу хлопців, е, які е, були залишені е, в Авдіївці, ну, так кажуть, були залишені. Е, і по поводу того, що потім е, пі- їх вбили е, при здачі в полон, по суті. Е, що я хочу з цього приводу сказати? Е, іде великий кіпіш, що от всі всі негодяї оставили хлопців і так далі і тому подібне. Е, я вам зараз відкрию одну таку маленьку таємничку. Віс- Залишили п'ятьох. П'ятьох е, трьохсотих. Наскільки я знаю, там один з ними залишився, хто був не трьохсотий, ну це знову ж таки, якщо вірити паблікам. Е, при цьому ніхто не говорить, скільки людей вийшло звідти. Як ви, скажіть, собі це бачите? Е, ви думаєте, що на лінію вертольоти літають на евакуацію? Чи ну як? Е, для того, щоб евакуювати одного пораненого, одного пораненого, треба задіяти від трьох до шести людей. І ви думаєте, що це ну от так просто? Ці е, три або шість людей, вони теж потім е, відповідно ризикують. І е, ризик те, що буде втрачена вся група в тій обстановці, яка там була, ну, яка велика. Тому е, це війна, це досить цинічно, але, на жаль, інакше часто бо повірте мені, що я бачив ситуації, коли по-іншому не можна. Коли е, ризик втрати е, особового складу е, значно вищий, ніж е, ризик втрати там одного, двох, трьох бійців. Це війна, це цинічно, е, це печально, але, ну, скажімо так, давайте так розсудимо. От, були, от на- почали б їх там витягати, витягати їхні побратими, там задіяли б ще чоловік п'ятнадцять, щоб їх витягнути, ну, по економ варіанту. І ви думаєте, не було би ризику для цих п'ятнадцяти людей? Так може думати тільки людина, яка ніколи сама не брала участі в евакуації. Під обстрілами, під постійним ворожим натиском. Тому припиніть цей срач. Це е, печально, це хуйово, це дуже сумно, бо ми втратили цих лю-, цих п'ять людей, ми їх втратили.
Але це війна, і шукати винних в даному випадку серед своїх, серед тих, хто там був поряд, ну, хуйова затея. Винні русські. Запам'ятайте це. В тому, що зараз відбувається навколо нас, винні не українці. Винні узкі і наші колаборанти. На цьому в мене все.